Чи вам знайомий такий термін, як бусифікація?
Не.
Не знайомий.
Не.
Зрозуміло.
А что это?
Ну, кажуть, що це коли на бусі примусово людей силою забирають Т Ц К.
А, из Т Ц К?
Так.
Так так и сказали.
Ну, я так і кажу. Я такий термін.
Ну, я просто не- сначала не понял, что это такое.
Я такий. Знайомі з таким?
Ну, конечно.
Так? Як особисто?
Ну, по видео в Инстаграме, в ТикТоке, в хуёвом Каменском, допустим.
В соцмережах.
Ой, <laughs> сорян.
Нормально, нормально, можна. Я зрозумів.
Это, в хуёво Днепр, вот, допустим, э, смотрел этаж. Как бы я...
Ч- Через соцмережі, через відео.
Да, да.
Бусифікація, так, знайомий.
Особисто знайомий чи
Е, ні, ну видно в інтернеті багатенько роликів на цю тему.
в інтернеті? Добрий день. А у вас можна поцікавитися?
А что вы хотели?
Чи знайомий вам такий термін, як бусифікація?
А, бусифікація знайома таке. А ми спішимо просто.
Давайте, щасливо.